п'ятнадцята година одинадцятого листопада. Військовослужбовці неподалік Новозванівки встигають зафільмувати початок обстрілу. Російські найманці стріляють по домівках місцевих жителів. Бойовики використовують артилерію калібром сто п'ятдесят два міліметри. Один зі снарядів влучає у приватний дачний будинок.
Страшно було дуже сильно. От. Це був нормальний прихід, ви можете побачити, вон, що зробило з хатою.
Ну, хату повністю
Це причому, це причому, що живуть е, гражданські люди тут.
На повороті там далі.
Це є отам хати живуть гражданські люди, це живуть трошки далі, е, фермери, живуть сім'ї, діти.
Боєць розповідає, окупанти стріляли понад годину, випустили по селу понад шістдесят снарядів.
З двох напрямків було, било, чотири ствола било. Напевно, що по звуку чути було і по розривах, е, що било сто двадцять два міліметра і сто п'ятдесят два міліметри. Тому що сто двадцять міліметр чи сто такого, такої воронки не зробить. Це є сантиметрів двадцять. Бачите, що, е, білий порошок. Били фугасом. Тобто вони старалися бити в хати, е, в якісь такі постройки, е, які можна завалити.
Наразі у селі Новозванівка проживає шістдесят людей. Село за три кілометри від лінії розмежування. Про вчорашній обстріл місцеві розповідають так.
Хто я, що, що нас, вони думають, і я, я, ми не можемо понять. Ми скоро будемо заїкатися само собою.
Куди прилітало?
А? Та куди? На Новозвановку куди? На край Новозвановки з той сторони. Багато. Около шістдесяти штук.
Если влетели в подвал.
Ну, чули, звісно, якщо ми, я ниже живу, там все десь падало там.
Слава Богу, хати целые. Спасибо.
Внаслідок обстрілу зруйнувало і лінію електропередач. Через це чотириста сімдесят чотири будівлі у селах Вискрива, Новозванівка та Троїцьке залишилися без світла. Бригаду електриків для початку ремонтних робіт військові пустили лише сьогодні.
До первого выстрела. Ну.
А після першого пострілу?
Что, тікаем. Потому что ж мы же не знаем, как оно будет ложиться. Обстрелы кончились, диспетчер дает задание, мы едем, выполняем работу, ну, ищем, где повредилось, определяться, сможем, не сможем. Помощь определяться, какую должны выдать нам на усиление, на, то есть дополнительных ребят, чтобы успеть.
Електропостачання для трьох сіл енергетики поновили сьогодні о чотирнадцятій годині. Владислав Окулов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.